Добре, а куди гроші діваєте?
<laughs> Я всю свою пенсію віддаю на фронт. Абсолютно ні копійки не беру собі.
А за що ж ви живете?
А я ще працездатний. Ну, в общем,
То ви ще й робите десь?
Я, ну, так сказати, я за їжу, фізичний труд за їжу, це, знаєте, як в селі, ну, в мене не в селі, ну, я говорю, як в селі на усадному участку, фізичний труд і їжа тобі. А я в городі знайшов такий спосіб: фізичний труд і їжа.
А якщо не секрет, чим займаєтесь?
Це якраз секрет, про дітей, секрет, про це секрет, в мене конкуренти появляться, тоді їжі мені не
Секрет? Ну я поняв, ви точно, наверное, нащадок Бендери, 100%.
Ні,
Нічого не розказуєте.
Підожди, я поважаю Бендеру, але я його не дуже афішую, у нього було немало помилок. І лозунг бендеровський «Слава нації» — це дурниця, тому що у нас многонаціональна Україна, і ті, хто повторяють «слава нації», «слава Україні» нормально.
Дурниця, да?
А «слава нації» в тих умовах може і правильно, а в цих умовах це така дурня, це на Путіна робота. Поэтому Бендеру не треба один к одному афішувати, а його треба з умом і поважати як історію.
Як історію, да.
Да, ну не треба його копірувати, тому що багато дурні я встрічаю, коли кричать «слава нації». А я говорю, які ви націю славите? І вони в тупик замовкають і починають шурупати, про яку націю вони мали в виду. Тому що в Україні і євреї живуть, та скільки хоч націй. Тут
Добре, я поняв вас, зрозумів. Так, ребята, такі от у баті моменти.
Ні. Тому я
Так що, якщо що, запам'ятайте.
Як вас звуть?
Мене Олександр зовут.
А, Sasha, значить, хочете помогти, помагайте, а куди я даю гроші, це теж опасно, тому що мені
Ні, мені не треба казати, куди ви гроші <laughs> діваєте.
Ні, ну я ж їх не з'їм.
Все нормально.
Я говорю, в Одесі, коли я йду, ходив по Україні 23-му, 24-му, то от, рекорди світу робив.